Вітаю, друзі! Це онлайн-гадання «Моя карма» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пройшло два з половиною місяця від Нового року. Ми подивимось з вами, яку карму ви напрацювали за цей період, за новий рік. За період двадцять четвертого року моя карма за дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи ви її обтяжили, чи навпаки, чи навпаки очистили. Ви обираєте свій розклад. Зараз я розкладу і дізнаєтесь відповідь. Так, друзі, обирайте, яка вам більше подобається. Питання «Моя карма за дві тисячі двадцять четвертий рік». Так, почнемо, друзі, з правої, з правого розкладу. Ну, тут ви значно, значно покращили свою карму, очистили тут дві десятки, коло туза пік. Туз пік, він завжди вказує на вищі сили, на карму. І тут, можливо, через свої донати, можливо, якось стали по-іншому відноситись до грошей. І вам за це буде якось неочікувано, якось будуть, будуть нагороди. Нагороди от фінансові також. Тобто ви свою <clears throat> карму за ці два з половиною місяці Нового року значно покращили. Тут у вас гарна карма, так і продовжуйте. Дуже непогано, особливо от допомога дітям. <clears throat> Якщо ви не робили, то, можливо, будете робити. Ну, от, через дітей також от, ваша карма поліпшилась. І через фінанси, чим же вам і відплатиться назад. Так, дуже добрий розклад. Так, нижній, нижній розклад, хто обрав. Дивіться, тут, в принципі, ваша карма залишилась на такому ж приблизно рівні, як і була до Нового року. Трохи обтяжили ви якимись скандалами, склоками або плітками, особливо за якісь любовні стосунки. Це не прям таке обтяження карми, це, в принципі, також гарний нормальний розклад, нічого тут страшного немає. Але як порада тут вказується на те, що вам треба менше брати участь у різних там плітках, чутках і так далі. Ось так. Так, взагалі, також непоганий розклад, непогано у вас все вийшло. Для того, щоб не обтяжувати карму, треба більш обережно ставитись до якихось пліток, до розповсюдження якоїсь там інформації або споживання. Можливо, ви довірлива якась людина, яка багато споживає і може довіритись не, там, не тому. Отак. Це також це може бути. Але, в принципі, розклад непоганий. Карма у вас, кармічний сосуд на такому ж рівні знаходиться. Так, центральна частина. Тут ви обтяжили. Хто брав центральну частину, тут трохи є трохи обтяження, знову ж таки, пов'язане з якимось обманом. Можливо, це якось і не спеціально ви там, можливо, зробили, можливо, там щось почули, передали і ось таке. Трохи обтяжилась карма через якісь гроші, через фінанси, можливо, ставлення до фінансів може бути таке. Тут бубнова масть іде на спад, от розмови, розмови і от спустошення. Валет пустий вказує тут на обтяження трохи карми, але він тут стоїть біля таких карт, що він не якийсь такий критичний, хоча вам треба звернути увагу на свої розмови в великої кількості, з великою кількістю людей. Треба більш уважно відноситись до грошей. Ось так. Більш якось, можливо, змінити своє, можливо, змінити своє ставлення до фінансів, от, можливо, змінити своє, свої, ну, взагалі погляди на фінанси інших людей. Тут також це вказано. Ну, обтяжилась трохи карма саме через отакі моменти. Але, ну, також не критично, ви бачите, через що, і якщо так не робити, почати хоча б і по-іншому трохи думати, то можете по- по- покращити. Ліву частину, хто обрав, тут <clears throat> обтяжена карма, тобто з початку року ви її обтяжили. Це відноситься до, тут, бачите, біля дітей карта сльози, тобто, можливо, не, недостатньо або недостатньо, або ось якась не дуже правильна поведінка з дітьми може бути вдома. Саме обтяжилась сімейна карта і обтяжилась карма і сімейна, і трохи от на роботі. Але ви можете виправити, туз ударний тут б'є вверх, значить, немає прям такої суперпотужної. Але вам треба звернутися, звернутися до, звернути увагу свою до спілкування вдома і е, Вдома і на роботі. Бачите, тобто вам треба все ж таки працювати над своєю кармою. Ліва частина, тут випало значне таке обтяження, треба працювати зі своєю кармою. І хто обрав верхню частину, тут, друзі, хто обрав верхню частину, ваша карма залишилась на такому ж рівні приблизно. Тут є трохи обтяження карми було у вас давно. Тут випало, що давно було обтяження карми, але за що, за рахунок, можливо, тих же ж допомоги, можливо, допомоги армії, можливо, ви переналаштувались якось, можливо, щось переглянули, можливо, свої погляди якось переглянули і вирівнялись. Тобто в цьому розкладі, хто обрав верхню, верхній розклад, від тут на рівні залишилась. І от ви якось в, змогли вчасно збалансуватись. Отак. Тобто карма, але вам краще благодійності. Благодійності не обов'язково там фінансово там скидати гроші на донати Збройним силам або ще допомагати. Благодійності більше от від душі. Треба от зрозуміти. Кармічні процеси – це все, що всередині, в духовна частина людини. Вам все ж таки треба змінювати, в тому напрямку йти, щоб змінювати якісь свої погляди, змінювати розуміння. В принципі, зараз ви йдете в правильному напрямку, вам не треба зупинятись, не треба змінювати щось. Ви потихеньку-потихеньку так прийдете до того, що навіть тут вказано на те, що кармічно ви можете допомогти. Якщо ви чоловік, то ви допомог-, можете допомогти собі зі здоров'ям таким чином. Тобто покращення. І також допомога чоловікам, можливо, в якихось там центрах, можливо, там ту ж саму кров ви ходите здавати, можливо, ще якісь такі допо-, ще якась така допомога через лікарів або через заклади медицини. Ось з цим щось пов'язано. Тобто і ви таким чином підтримуєте кармічне, своє кармічне здоров'я, кармічне і фізичне здоров'я, допомагаючи якось іншим і змінюючи свої, свій погляд, змінюючи своє відчуття ось до цього. В принципі, я бачу, що зміни у вас є, зміни на краще. Якщо ви будете рухатись в такому більш просунутому і більш відкритому і милосердному якось напрямку, то у вас буде все тільки покращуватися, покращуватися, бо закінчується це королем пік. Король пік завжди це вищі сили і буде, і вказує на те, що вищі сили вам будуть допомагати, тобто у вас буде успіх.
Ось такий, ось такий цікавий був розклад, друзі. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора. Не забудьте поставити, дуже дякую вам, хто не забуває поставити свою вподобайку. Бережіть себе, друзі, своїх близьких і до зустрічі.